І з нами на прямому зв'язку Людмила Філіпович, українська філософиня, релігієзнавиця, докторка філософських наук. Пані Людмила, доброго вечора вам.
Раді вас бачити.
Добрий вечір навзаєм.
Пані Людмила, маємо певні дедлайни, і тут хочеться почути вашу думку з приводу того, наскільки високі шанси, що саме цього року, я вже не буду прив'язуватись до конкретних чисел, а до кінця року Київська митрополія УПЦ остаточно розірве зв'язки з РПЦ. Що для цього ще потрібно зробити, чи вже все зроблено?
Ну, з боку держави майже все зроблено, тому що дійсно був даний припис. Це фактично <clears throat> є рекомендації з боку держави, як треба подолати оці невідповідності, які ми, як експерти, віднайшли в різноманітних документах цієї церкви, яка стверджує, що вона розірвала всі зв'язки і контакти із Російською православною церквою, а насправді фактично ці зв'язки залишилися і канонічні, і там євхаристійні, і ментальні, і там дружні, і багато інших, і персональні зв'язки, ніхто ж там, напевне, не розриває. Після цього, якщо не буде виконані оці от приписи, тому що якщо ви бачили цей документ, то він дуже чіткий. З лівого боку в таблиці присутні ті норми, ті ознаки афілійованості, які були визначені експертизою, а з правого боку даються конкретні рекомендації, що має зробити Українська православна церква, і, зокрема, її предстоятель, для того, щоб зняти оті претензії, які виявлені експертизою щодо залежності, щодо афільйованості, як ми от говоримо таким науковою мовою, Української православної церкви до Російської православної церкви. Ну, якщо пройтися по цих пунктах, мені здається, що вони не дуже складні за своїм <clears throat> виконанням. Ну і саме головне, треба заявити, тобто держава чекає від Української православної церкви, ну, таке, знаєте, документальне підтвердження. Тобто має бути документ, має бути звернення, має бути постанова собору або синоду щодо виходу Української православної церкви зі структур Російської православної церкви. Тобто досі, знаєте, отою заявою, я дуже уважно, до речі, прочитала рішення Собору Української православної церкви 22-го року, і при цьому послідовники посилаються, що вже все сказано, вже все визначено, статут ми переписали, де заявляється про те, що Українська православна церква є незалежною і самостійною в своєму управлінні та устрої. Не всі, мені здається, пункти зрозумілі і суспільству, і державі, тому що вони не деталізовані. Просто заява про те, що ми є самостійними і незалежними, за собою не тягне прояснень і роз'яснень, а як, власне, має відбутися оце унезалежнення і усамостійнення. Тому першим пунктом оцих приписів якраз і є прохання з боку держави надати документ, який би чітко заявив про вихід Української православної церкви з складу Російської православної церкви. Ну, а далі вже йдуть похідні від цього основного положення вимоги, тобто треба, ясно, що подати документ, а це може бути один документ, де буде зазначено, що втрачають чинність для Української православної церкви всі положення статуту Російської православної церкви, що будуть, ну, треба висловитися стосовно тих експансіоністських настроїв, які ми бачимо з боку РПЦ, коли експропріюються цілі єпархії, привласнюються парафії. Тобто має визнати церква недійсними рішення Російської православної церкви щодо анексії оцих от структур, які належать Української православної церкви. Тобто потрібно зробити заяву у вигляді документу, який би чітко вказав про те, що дійсно церква розриває будь-які зв'язки із Російською православною церквою, зокрема, виходячи із всіх її структур. Цього документу у нас на руках поки що немає.
Пані Людмило, ну і якщо все залишається так, як зараз є, що далі?
Ну,
Які важелі впливу має держава, зокрема? Чи хто має мати ці важелі впливу? І на кого?
я думаю, що церква в особі керівництва цієї церкви не прийме ці приписи і буде настоювати на тому, що вони є самостійними і незалежними, і що тих документів, які є, зокрема статут, оновлений статут в 22-му році на соборі, абсолютно є достатньою підставою, щоб не вважати Українську православну церкву афілійованою, тобто приналежною до Російської православної церкви. Ну, для мене, наприклад, це не очевидно. Тобто я ще раз кажу, що уважно прочитала і статут, і грамоту, на яку посилаються в статуті від патріарха Алексія, і прочитала рішення собору 22-го року. Там є про все, що завгодно, різноманітні заяви, але от тої фрази, яку сьогодні чекає від цієї церкви держава, там немає. Значить, треба обов'язково не просто сказати, щоб ухвалили зміни до статуту, які свідчать про повну незалежність і самостійність, а треба конкретно прописати, в чому ця незалежність і ця самостійність. Якщо ви не згадуєте в статуті РПЦ Цю церкву, то це не означає, що ви відмовляєтеся від зв'язків із цією структурою. Ну, а якщо ці приписи не будуть виконані, тобто ми не отримуємо такий документ, то у ДЕС є з відповідності до закону всі права подавати в суд документи, так звані судові позови, з тим, щоб визначити, якщо цей припис не виконується, таким, значить, в результаті цього суд може прийняти рішення про зняття з реєстрації і заборони, власне, до діяльності в Україні цієї Української православної церкви.
Пані Людмило, ми зараз фокусувалися на таких юридичних важливих моментах. А якщо говорити про емоційну складову, подивившись на те, що відбувається всередині самої УПЦ, чи є розкол між тими, хто готовий на розрив, і тими церковними діячами, які продовжують орієнтуватися на Москву? І наскільки великий цей розрив?
Є, і завжди в цій церкві, як і в будь-якій іншій інституції, були присутні, як то кажуть, три основних сили. Це, так ми кажемо, ліві, праві і те, що посередині. Ну от явно ліві вже визначилися, вони вийшли із структур Московського патріархату і вони приєдналися до ПЦУ. Праві настоюють на тому, що вони є самостійними, незалежними в управлінні і в своїх структурах. Це в основному представники керівних органів цієї церкви. Ну і середина, яка, знаєте, очікує, а як на чию сторону схилиться, як то кажуть, історія, до кого вона буде більш симпатизувати, і ми подивимося, чим це все завершиться. Ну, <clears throat> я вам так скажу, українська держава ніколи не відмовлялася від Української православної церкви і своїм законом про захист конституційного ладу, який не згадує Українську православну церкву, а своїм вістрям направлений проти присутності на нашій території саме структур Російської православної церкви, держава тим самим показала, що вона розуміє, що основними вірниками цієї церкви є громадяни України. І ясно, що держава не може проти громадян, тим більше в такій кількості, виступати, значить, із вимогами, що ви маєте покинути, ви маєте піти. Тобто держава усвідомлює, що це є українці, у яких, можливо, недостатньо чітко в свідомості, от знаєте, звучить оця от нота, оця мелодія, що ми знаходимося в критичній ситуації, коли церковні питання стають питаннями загальнонаціональної безпеки. І якщо люди усвідомлюють, що дійсно релігійні питання, церковна належність чи неналежність до ворожої церкви є визначальною, вони приймають відповідні рішення. Ініціативи з боку Української православної церкви є. Ну, ми знаємо про те, що створене так зване Софійське братство, яке утримує, включило в свій склад Не ієрархію, правда, а священників Української православної церкви і Православної церкви України, які пробують знайти порозуміння і зняти оцей конфлікт, і цю кризу, яку ми сьогодні спостерігаємо в межах українського православ'я. Я просто хочу всім нам нагадати, що релігія – це не просто, знаєте, якась інституція, яку можна заборонити, ну, я маю на увазі церква, одним розчерком пера. Це дуже складні взаємини всередині цієї структури існують. Це традиція, яка нараховує на наших землях уже столітні історії. І треба враховувати, що питання віри є дуже екзистенційними і дуже персональними до кожного члена цієї церкви. Якщо він 70 років ходив, сповідався, молився, значить, підтримував цю церкву, то зразу, знаєте, навіть як виявилося 15 років чи скільки, не вистачило для того, щоб переосмислити ці питання. Нашому суспільству явно не вистачає просвітництва, не вистачає доброго знання нашої історії, розуміння тих закономірностей, які призводять до появи таких явищ, як національно орієнтованих явищ, як Православна церква України, чи Українська греко-католицька церква, чи навіть протестантські деномінації, які абсолютно одноголосно сьогодні підтримують Україну в її боротьбі проти ворога. Але от залишаються у нас такі структури, які і досі не усвідомили, що церква є важливою складовою нашого національного життя, нашого безпекового життя. І якось, знаєте, я б сказала так, ну, безвідповідально ставляться до необхідності от поєднання духовних і матеріальних, небесних і земних проблем. Тому що церква – це ж не те, що існує на хмарах. Це те, що вкорінене наше життя, це структура, це організації, куди ми ходимо, це люди, які творять цю церкву, це те середовище, в якому ми спілкуємося, переживаємо, формулюємо сенси. І вже настала пора сформулювати сенси, які забезпечать нам наше існування.
Пані Людмило, ви фактично подумки відповіли на те питання, яке я вам ставила. Мені було дуже цікаво почути вашу думку з приводу суспільства, тому що дивно, на 11-му році війни українське суспільство, не все, частина українського суспільства орієнтується на релігійні структури, які безпосередньо пов'язані з країною, яка нас вбиває. І тут дуже важко шукати відповіді. Це вже таке, знаєте, філософсько-релігійне відкрите питання. Я дуже сподіваюся, що до більшої частини громадян все ж таки доходить, що церква, російська церква має безпосередню участь у тому, що відбувається зараз на нашій землі. Вдячні вам безмежно за те, що долучилися, за ваші фахові коментарі, роз'яснення.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, це була Людмила Філіпович, українська філософиня, релігієзнавиця, докторка філософських наук.